До речі, на минулорічному сібризі Феодосійська рота морської піхоти пройшла сертифікацію за стандартами НАТО. Останні два тижні вони брали участь у сухопутних маневрах в рамках навчань альянсу СТЕТФАЗ Джаз 2013 на території Польщі. Цікаво, що 50% особового складу підрозділу лише півроку тому підписали перший контракт. Наскільки впевнено вони почувались серед представників 23 країн, дивіться у наступному сюжеті. Ще місяць тому про політичну, економічну та соціальну кризу у вигаданій країні Ботнії йшлося у спеціально змонтованих телесюжетах псевдоновин. Реакцію на можливу війну досить реалістично було змодельовано навіть у соціальних мережах. За легендою, ця держава напала на Естонію та автоматично перейшла у категорію противника для багатонаціональних сил НАТО. ми робимо те, що мають робити військові. Тренуємось та випробуємо наші можливості. Ми працюємо над підвищенням сил альянсу, ефективно діяти один з одним. Назву навчань «Steadfast Джаз дослівно вирішили не перекладати, бо відразу виникають асоціації з напрямом у музиці чи моделлю авто. Але відомо, що літера С свідчить про спільну координацію дій, а ДЖІ про залучення до маневрів усіх видів військ. Показово, що окрім контингентів з 20 країн альянсу. В умовний конфлікт втрутилися країни-партнери: Македонія, Швеція, Фінляндія та Україна. Ну це показник України як країни з внеблоковим статусом, країни, яка участвує в миротворчих операціях операціях егідою ООН, НАТО Євросоюзу. 24 жовтня від нашої держави до Польщі. Відбув підрозділ Феодосійського окремого батальйону морської піхоти, який минулого року пройшов сертифікацію за стандартами НАТО. Тут вони залучалися до активної фази маневрів у навчальному центрі сухопутних військ польської армії дрансько поморський Нам протидіяли десь приблизно до 200 чоловік польської армії на 4 БМП. Ну і там ще в них була якась техніка. Якщо ми були в обороні, вони наступали. Якщо ми наступали, вони в обороні. Українські морські піхотинці у складі багатонаціонального батальйону займались підсиленням державного кордону, ворогуючі сторони, воювали без будь-яких попередніх домовленостей чи погоджених сценаріїв. Тож за різних обставин нашим доводилося і наступати, і оборонятися. Похмура тактична погода тільки додавала інтриги. Одні з найтяжчих елементів це елемент виживання. Постійно ночували під дажем, температура повітря була дуже низька, щоб солдат не мог зламатися на своєму завданні. Іноземні колеги відзначили вміння наших вояків ухвалювати самостійні рішення в межах своїх повноважень, а у складі підрозділу діяти як єдиний механізм. Українцям сподобалось, що всі побутові та інші питання організатори вирішували на належному рівні, тож можна було віддаватися бойовій місії на 100%. Вся взаємодія велася на англійській мові. Наш особовий склад, керівний склад був підготовлений для цього. Заздалегідь вивчали стандарти НАТО, бойові статути НАТО, тому не було жодних проблем. Спілкування з польськими вояками виявило недосконалість вітчизняного спорядження, зброї та техніки. Ви польської армії польська армія ані оснащений приборничного відділення індивідуальними аруже все піділопанатський стандарт, аруже все не пожеж 2002 года, з лакозащитні костюми. Польська армія поступово переходить на інший рівень оснащеності. Навіть закуповуючи німецькі танки, які вже були у використанні, вони збільшили ефективність. та оперативність військ в рази. Наприклад, поміняти паливний насос, який не витримав навантажень на одному з леопардів, вдалося за пів На радянському Т-72 ця операція забрала пару днів. Действия личного состава на боевых машинах «Росомаха» показали, что тактика применения отделений на уровне отделения нецелесообразна. Отделение желательно разделить на две боевые группы, которыми каждый командир отделения и старший солдат или старший матрос. Загалом навчання Jazz 2013 проходили на 11 полігонах Польщі та країн Балтії під керівництвом восьми умовних штабів. Наймасштабніші маневри НАТО 21-го століття зібрали близько 6 тисяч військовослужбовців, 350 бронемашин, півсотні літальних апаратів та 13 бойових кораблів. Аби перейняти досвід проведення подібних заходів та підтримати вітчизняних морпіхів, у розпал боїв завітав міністр оборони України Павло Лебедєв. Неприємно, що ви чи з представляєте Україну на таких учені. Він підкреслив, що наше завдання готувати війська не лише для таких навчань, а й для миротворчих місій і захисту власного народу. Очільник оборонного відомства пишається тим, що Україна робить значний внесок у міжнародну бойову підготовку. В Україні пройшли доволі великі... Учені международный рапід 2013 где принимало де более участь военнослужащих двох тисяч стран мира. Альянс дали завірення, що і в дальнейшем будуть приймати участь для проведения учений на території України. Уже цього вівторка українських морпіхів з оркестром зустрічали на залізничному вокзалі Сімферополя. За відгуками керівництва Альянсу на польській землі вони проявили себе дуже достойно. 1 січня рота десантно штурмова цього батальйону буде заступати на оперативне чергування бойової тактичної групи Євросоюзу Хелбрак, а ця рота, яка повернулася з серцефційного на навчання, вона буде заступати до чергування в силу негування НАТО. Міжнародне навчання Стетфас Джаз. Стало ознакою відновлення масштабних маневрів НАТО в Європі. Наступного року альянс завершить виведення військ з Афганістану, тому умовні баталії відбудуться лише 2015-го. За попередніми планами вони мають пройти на території Іспанії, Італії Португалії та зібрати близько 40 тисяч військових.